Що приготувати своєму тюбіку, або якщо ти тюбік, що приготувати своїй тюбітейки? Спробуємо. Ай! <laughs> З собою кожного разу беріть пластир. Продовжуємо, беремо перець.
Типу вода кипить.
Обережно з хлопцями. Беремо пасту як бармен і варимо. Запам'ятайте головне правило з пастою, що перед тим, як кинути в каструлю, її треба зламати навпіл.
Воу-воу-воу-воу, не ламай.
А ти звідки?
Я з Італії. Просто поклади.
Ламаючи пасту, ви ламаєте душі італьянців. Не ламайте пасту. Пательня! Ну, просто беремо пательню і рослинне масло. І останній момент для нашого соусу – трошки спецій на око. Не буквально. Готово. І фінал страви для твого тюбіка перед тобою.
А ну стій. Ммм. Погано.
А як томатна паста від Руни?
Смачна.
Якщо ти не вмієш готувати, томатна паста від Руни тебе врятує. Але не мене.